Дорогі друзі, шановні наші глядачі, минає ще один рік нашої незламності, ще один рік боротьби за нашу незалежність. Передусім безмежна подяка нашим хлопцям та дівчатам, які ціною власного життя зі зброєю у руках захищають наше майбутнє. Подяка нашим партнерам, моїм колегам, які, незважаючи на всі випробування, продовжують працювати, творити та вірити в перемогу. Окрема вдячність і нашим глядачам за підтримку та довіру, за те, що залишаєтесь з нами в ці непрості часи. Я бажаю вам, аби кожен новий день у 2025-му наповнював вірою у краще майбутнє, ще більше єднав усіх нас, аби новий рік став символом відновлення та сили. Здоров'я, безпеки, відваги вам та вашим близьким. Нехай новий рік принесе нам мир, перемогу та процвітання.